Ісусу Христу! Ви коли-небудь думали про свою зустріч з Ісусом Христом? Не думали? Як вона відбудеться, коли завершиться життя на тій землі? А? Не думали ніколи? Я вже вас питав чи ні? Чи я не пам'ятаю, я вже когось питав. Ні, ще ніколи. Ви думали, так? Я теж думав. Так, це правда, це треба, про це треба думати, бо, бо це може статися, правда? Але чи ви боїтеся суду Божого? Ні? Так. А? Так. Християнство є релігією. Сьогодні я прочитав таку гарну думку. Християнство є релігією спасіння. Ісус Христос прийшов і сказав, я прийшов спасти те, що загинуло. Власне, в чому полягає суд? І чому він для нас, християн, не є страшний? А якщо страшний, то чому? І для кого? Папа Бенедикт шістнадцятий каже про страшний суд такі слова, що, власне, страшний суд не повинен нас лякати, але навпаки, він має нас сповнити надією, оптимізмом. Образ страшного суду пояснює папа Бенедикт шістнадцятий, найбільший богослов, якого я так люблю читати і слухати, каже такі слова: це не образ жаху, а образ надії. Чому надії? Чому страшний суд – це не є страх, жах, але надія? Папа Бенедикт шістнадцятий вже у вічності каже такі слова. Що станеться в моменті страшного суду? Двері пекла будуть зачинені. Панування зла буде закінчено назавжди. І Божа справедливість переможе. Хотіли би ми сьогодні, щоб зло було засуджене і Божа справедливість перемогла. Хотіли би, правда? Хотіли би, щоб зло було зупинене, переможене і більше не діяло, і пекло. Власне, це дає нам розраду і надію. Бо другий прихід Ісуса Христа – це, власне, буде засудження зла. Тому, коли зло буде засуджене, ви, ми будемо, власне, каже папа також Бенедикт шістнадцятий, що завжди залишається надія в тому, що Бог є справедливий. Так і тому ж, що Він і є повний милосердя. Тому, власне, справедливий по відношенню до зла.
а милосердний по відношенню до людини. І тому, власне, кожна людина отримує, власне, в своїй безсмертній душі одразу після смерті вічну нагороду. Буде так званий особистий суд, коли завершиться життя кожного з нас як окремої людини, це називається особистий суд. Тобто він полягає в тому, що ми станемо перед Ісусом Христом. Те, що я вас запитав і себе запитую, і це правильно про це думати. Тобто, яка буде моя зустріч, коли завершиться моє життя на тій землі? І, тобто, моя особиста зустріч після відходу з ціє, з цього життя. Тому, власне, для того, щоб отримати життя вічне, треба приступити до Бога вже оправданим, очищеним. Тому, власне, у хвилину суду Господь виведе на світло таємне в темряві і виявить задуми сердець. Тобто, бо хтось собі думає, що він ніколи за своє зло не буде відповідати. Правда? Наприклад, ті, хто робить нам таку кривду зараз цією війною. Думає, та, всі забудуть, час пройде і нічого не буде. Ні. Немає такого вчинку, який би був забутий. Тому, власне, фальш, лукавство, нічого не буде приховане від Бога. Добро буде винагороджене, зло буде покаране. Чи ви не хотіли би такого? А? Хотіли б. Власне, в цьому і полягає суд. Тобто, що зло буде засуджене, а добро буде винагороджене. Тому нам, християнам, як дітям Спасителя, нашого Бога, важливо робити добрі діла. Тобто досліджувати свою совість у вчинках милосердя. Страшний суд, який охоплює усіх, бо ми сьогодні чуємо, зберуться перед ним усі народи. Не зберуться тільки християни чи не християни, але зберуться перед ним усі народи, коли Господь прийде в своїй славі з ангелами і сяде на престолі. Тобто страшний суд буде, чи суд буде для всіх. Він буде, власне, актом поділу. І тому Господь використовує цей образ овець і козлів. Для чого? Ну, звичайно, що, що там вівці чи козли винні. Просто це є символ, він був зрозумілий для тих народів, які слухали е, проповідь Ісуса. Тому що, хто такий козел, правда? Не, не те, що поганий він, але в нього є свій характер, правда? Хто така овця, вівця, правда? Вона має свій спосіб заховання. І, власне, під цими звірями Господь хоче нам, як добрий пастир і як суддя, власне, що зробити? Відділити добро від зла. Коли ми відділяємо добро від зла, коли сповідаємось, правда? Коли каємось, коли просимо Бога прощення, навіть на літургії, у нас маса актів відділення добра від зла, правда? Ми кажемо: Господи, помилуй. Це є покаяння, є покаяння, правда? Але також, що там ще буде дуже важливе, це, власне, відділення любові від ненависті, від гріха. І тому критерієм цього відокремлення буде не лише я віруюча людина, але чи я роблю діла милосердя. Тому що, власне, добро і зло. Коли людина добра, вона робить діла милосердя, добрі діла. Зла людина робить злі діла. І чому, власне, злі діла є перешкодою, щоб потрапити до Божого Царства? Бо тут цілий час йдеться про що? Про зустріч з Христом і про входження в Боже Царство. Тут, власне, буде розсуджене чи відділене добро від зла. І для нас, християн, дуже важливо засудити і не робити зла. І тому Господь каже, кого Він запрошує в своє царство. Ходіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство. Тобто царство є для спадкоємців, є для дітей Божих. Ми чому є сьогодні в цьому храмі, приймаємо тіло і кров Господню? Тому що ми є спадкоємці. Царство Боже дається як спадщина. І тому, власне, кому? Хто буде спадкоємцем Божого царства? Той, хто не робить зла. Тому, що Ісус говорить, як не робити зла? Ісус у, утотожнює себе з людьми страждаючими. Тому, коли бачиш людину страждаючу, знай, що це Христос. Тобто Він не каже, я там такий був в церкві, і ти мене минув. Тобто Бог себе утожсамлює з людиною страждаючою. Тому бідною, хворою, немічною, калікою. Каже, то є я. Тобто я Бога проявляється в страждаючій людині. Правда? Це тяжко збагнути. Чому Господь утожсамлює себе страждаючою людиною? І все дуже просто, тому що Він є Спаситель.
І Він хоче сьогодні спасати інших людей через нас. Спасати в значенні голоду, холоду, спраги. Тому що Він є Спаситель. Християнство є релігією спасіння. І тому Христос каже, я за всяку ціну хочу через вас допомогти іншим людям. Тобто не робити зла нікому, навіть найменшого. І тому що зло і добро буде розділене. Тому будь-який жест доброти милосердя не буде забутий. Власне, цей і суд полягає в тому, що там не тільки буде виявлене зло, але там буде віднайдене всяке добро. Ми щось зробили і забули, правда? Та то так давно було. А хтось це пам'ятає. А хтось це бачив, правда? І Господь каже, що ні один добрий вчинок не буде Богом забутий. Всі жести доброти і милосердя Богом запам'ятаються. Тому ми, християни, як діти Божі, не маємо права ні в думках зневажливо ставитися до інших людей. Тому що ця інша людина – це мій Бог, я не кажу, він є моїм Богом, але Бог утожсамлює і поєднує своє життя з ними. І тому каже, істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Мені. Не каже, ви зробили тому бідному, чи тому нещасному, чи тому голодному. І дійсно, знаєте, не знаю, в моєму житті було по-різному. І робив діла милосердя, і не робив їх. Але коли не зробив, чи принизив когось, чи засмутив, це дуже глибоко відкладається в душі. Власне, добро і милосердя – це завжди якості Бога. Коли ми робимо добро, коли ми робимо милосердя, ми тоді найбільш подібні до нашого Отця Небесного. Тому, власне, щоб бути сином, дочкою Бога, треба жити любов'ю. Тобто Господь сьогодні чітко говорить, що Він є в бідних страждаючих людях. Тому ми всі хочемо, щоб до нас ставились з любов'ю. І Господь хоче, щоб ми ставилися до своїх ближніх з любов'ю, так, якби до Нього. Тобто, якщо ми щось робимо, якийсь вчинок милосердя, ми робимо це для Господа Бога. Тому святий Іван від Хреста каже, що ми будемо суджені з любові, тобто з вчинків любові. Любов – це єдина цінність і найбільший сенс нашого життя. Тобто, для чого я живу?
Для того, щоб мене любили. Але як мене будуть любити, якщо я не буду любити? Тобто нема поганих, потріб-, непотрібних, пропащих людей. Для Бога такого нема, правда? Для нас той такий, ну я не буду називати, бо не хочу людей називати. Але для Бога ні. Для Бога це кожен улюблений син і улюблена дочка. Для Бога нема, правда, поділу. Той проклятий, той не... І тому Господь утожсамлює себе і говорить, власне, що на страшному суді буде дуже тяжко тим, хто жив ненавистю. Дуже тяжко буде. Тому ніколи не впускаємо в своє серце будь-якого зла. Тому, власне, ми будемо суджені за вчинки любові. І Господь буде шукати в нас ті найкращі, бо в нас багато вчинків любові. І тому біймося зневажити будь-яку людину. Просто біймося. Віддаймо остатнє, тільки щоб нікого не зневажити. Чому? Тому що, власне, добро і зло. Ніколи не впускати своє серце зло. Навіть якщо комусь не допоміг, то не засуди його. Бо це Христос просить в тебе. Бог тобі послав цю людину. І Він є в цій людині. Тому треба дуже мати добре серце. Бо до Царства Божого неможливо потрапити з жорстоким серцем. Бо Царство Боже перетвориться на таку землю жорстоку, в якій ми живемо, або і на пекло. Тому, власне, пекло і небо буде розділене, те, що я, те, про що говорить папа Бенедикт шістнадцятий, каже, двері пекла будуть зачинені в моменті страшного суду. Панування зла закінчиться. В Царстві Божому не буде найменшого зла. Там не буде поділу на багатих, бідних, здорових, сильних, гарних. Там будуть всі жити одинаковою любов'ю. Тому Господь нас так закликає сьогодні, щоб ми всі прагнули жити для неба. Тому, власне, цей загальний остатній суд і наш особистий суд буде приходом Господа до нас. Це не буде покарання, але це буде зустріч з Христом Воскреслим, який нас безмежно любить, який прагне, щоб ми жили любов'ю, бо любов – це єдина дорога до Божого Царства. Тому для нас це надія, надія зустрітися з тим, хто нас любить безмежно, хто прагне нам щасливої вічності. Тому страшний суд є благодаттю, ласкою зустрічі з люблячим, добрим, милосердним Богом. Бог є нашим Спасителем. Він не є нашим суддею. Він нас просто, він